Як перестати лінуватись та нарешті почати робити хоча б щось у своєму житті? Це відео буде супер актуальне та супер потрібне для тих, хто не може ніяк перестати лінуватись та й в цілому просто взятись у житті за щось, за будь-що, за будь-яку дію. Всім привіт, я Евеліна, веду цей YouTube канал. І як ви вже зрозуміли, ми приступаємо до теми лінь. Сама лінь, що воно таке та для чого воно колись і зараз потрібне? Колись лінь використовували як спосіб зберегти свою енергію. Наші предки, вони мусили економити сили задля того, щоб просто вижити. І ясне діло, що якби вони використовували їхні ж ресурси менш логічно, тобто нераціонально, вони б точно не вижили і ми б зараз не існували. Тому лінь колись була максимально корисною. Але на даний момент лінь може нас тільки притримувати, затримувати, приторможувати і не давати абсолютно ніякої користі, оскільки зараз таке середовище, в якому не потрібно виживати так, як ми це робили колись. Є багато причин, через які ми лінуємось, через які ми не можемо почати щось робити, але основні, з якими я стикалась, перше, це те, що ми просто маємо кашу в голові і ми не розуміємо, чого ми хочемо. Ми вроді маємо багато ідей, багато задумок, але якраз оця велика кількість думок, кількість ідей нам заважає, тому що ми не маємо чіткого визначеного плану, по якому ми будемо рухатись. Ми не маємо ніякої пріоритетності, ми просто не визначені. Це проблема, тому що одна справа, коли ви маєте якусь нішу, в якій ви плануєте розвиватись, в якій ви в цілому розвиваєтесь, і весь фокус іде на цю одну нішу. А інша справа, коли у вас в голові уйму тих ніш, ви не знаєте, за що взятись, ви не знаєте, до чого прикладати зусилля, ви не знаєте, як розірватись між цим, і в результаті через те, що цього надто багато, ви нічого не робите, ви не фокусуєтесь абсолютно ні на чому, і в результаті ви ніде не маєте результатів. Цей другий варіант мені дуже і дуже знайомий, оскільки в мене було багато сфер, на яких я могла заробляти гроші, і я не знала, на що звертати увагу, більшу увагу, на що робити акцент. І це дуже мене виснажувало, це забрало в мене стільки енергії, і я відчувала себе ще через це дуже і дуже тривожно. Тому оберіть, в чому ви будете розвиватись, у якому напрямку, в якій ніші, що ви будете робити, і тоді ви побачите, що ви вже не будете так лінуватись. Друга причина – це перфекціонізм. Цей перфекціонізм являється однією з причин прокрастинації. Прокрастинація – це відкладання важливих справ на потім. Чому, власне, це одна з причин прокрастинації? Тому що уявіть, що ми маємо завдання, яке ми маємо виконати, і в результаті замість того, щоб приступати до нього, замість того, щоб іти його виконувати, ми його не виконуємо, тому що ми розуміємо, що, блін, я не зроблю це ідеально, я не зроблю це добре, а я не вмію то, а я не вмію то. І саме оці думки заставляють нас відкласти цю справу на потім, тому що ми думаємо, що ми недостатньо добре зробимо, що ми недостатньо багато знаємо і тому подібне. І те, що кожен має зрозуміти, це те, що вам не обов'язково робити ідеально. Кожного дня у вас є певний максимум. Сьогодні ваш максимум – це 100 зі 100, завтра ваш максимум – це 40 зі 100, і це нормально, ви все одно працюєте у міру ваших можливостей, і вам не потрібно робити завжди ідеально. Вам просто треба робити. Вам просто треба робити нормально, добре. Але, звісно, прокрастинація пов'язана не тільки з цією причиною, ви можете елементарно прокрастинувати Через те, що ви не хочете відчувати щось. Ви не хочете відчувати певні емоції, якісь більш негативні для вас. Що це? Що оце? До прикладу, ви прокрастинуєте, відкладаєте якусь велику масштабну справу, тому що ви розумієте, що на це потрібно витрачати дуже багато енергії, або тому що ви розумієте, що ви будете переживати, тривожитись, відчувати страх і тому подібне. Тобто прокрастинація, вона в певній мірі також нормальна, вона є нормальним явищем, тому що зрозуміло, що ваш мозок буде уникати певних складних завдань. Якщо їх можна не робити, ну то для чого робити? Щодо великих масштабних завдань, давайте вже визнаємо нарешті той факт, що наш мозок дуже боїться великих масштабних завдань, чогось такого грандіозного, та про що говорити? Я, і не тільки я, це навіть було доведено різними експериментами, це було написано в різних книгах, що люди запам'ятовують той ж самий номер, якщо його поділити на блоки. Якщо не вчити все зараз, а якщо ділити номер по блокам. До прикладу, 098, 707, 2, 3, 5, 4. А ні, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Або ж інший приклад. Уявіть, що ви вчите слова у Квізлеті. У Quizlet – це програма, де ви вчите слова по карткам. З однієї сторони є слово англійською, до прикладу англійською, на іншій стороні є переклад українською. І там, де буде написано, що є менша кількість слів, ті слова будуть запам'ятовуватись вам легше, ви будете їх легше сприймати, тому що це менша кількість. Але якщо ви будете вчити інший блок, у якому, до прикладу, не 10 слів, як у першому, а у якому 100 слів, ви вже автоматично не захочете за то братись, тому що це надто багато, і ви розумієте, що ви стільки не запам'ятаєте за раз. Навіть на таких очевидних прикладах видно, що наш мозок легше сприймає якусь інформацію в тому випадку, якщо ми ділимо це на маленькі частинки. І якраз це розділення великого на маленькі частинки буде зменшувати рівень стресу, і таким чином ви поступово, крок за кроком, будете починати діяти. Тому, виходячи з того, що я сказала про великі грандіозні завдання, просто щось велике діліть на маленькі частинки. Ще одна можлива причина вашої ліні – це страх, страх майбутнього або страх того, що у вас не вийде. Щодо страху майбутнього, зазвичай цей страх прям супер посилений саме тоді, коли ви взагалі не знаєте, що робити. Коли ви робите хоча б щось, коли ви маєте якісь цілі, якісь плани, ви вже будете тривожитись менше. Коли цих цілей, планів, коли дій для майбутнього немає абсолютно ніяких, то таким чином ви можете тривожитись більше. Тому я раджу навчитися ставити кожного місяця цілі і думати не тільки про теперішнє, а робити ще певні дії, які будуть реально дуже великим вкладом у ваше майбутнє. І найочевидніше, найкраще, що ви можете для себе зробити, це просто взяти ручку, листок і просто зробити саморефлексію, зрозуміти, чим ви хочете займатися, зрозуміти свої сильні сторони, слабкі сторони, Те, що вам подобається, що не подобається, де ви хотіли б працювати, де не хотіли б. Тут залишу деякі питання для саморефлексії, для того, щоб ви могли це зробити. А взагалі у мене в інстаграмі є дуже багато корисної інформації і про саморефлексію, і про те, як знайти свою справу. Залишаю все тут, щоб ви бачили, як воно виглядає. Можете переходити в інстаграм та дивитися. Ну і звісно, те, що допоможе вам хвилюватись менше, це створення чіткого плану. Коли ви будете мати чіткий план, ви зразу будете розуміти, що вам робити. До прикладу, я знаю, що якщо у мене не буде виписано на місяць тем, які я маю відзняти для Ютубу, я просто буду потім прокрастинувати, відкладати і, можливо, я навіть не буду знімати ці відео на Ютуб. Я це прекрасно розумію, тому на початку кожного місяця я сідаю і прописую теми і для Інстаграму, і для Телеграму, і для Ютубу, і для Тіктоку, для того, щоб я чітко знала, що і як я маю робити, що і коли я маю робити, скільки разів на тиждень, на місяць і так далі. У мене є чіткий план, по якому я рухаюся, який якраз допомагає мені не здаватися, не сходити зі шляху, а навпаки продовжувати робити. І вже коли я це все виконую, я тривожусь реально мало. Я взагалі про це вже не переживаю, тому що я чітко знаю, що мені треба зробити. Тому не ігноруйте прописання плану. Вам краще сісти раз на місяць, розписати, що ви маєте чітко робити, взагалі зменшити рівень своєї тривоги, тому що у вас все буде структуровано, аніж потім бідкатись весь місяць і не розуміти, за що вам взятись, що вам робити, що не робити. Так пройде весь місяць, ви ніфіга не зробили, будете себе відчувати дуже подавлено, будете казати, що у вас депресія і так далі. Страхів і тривог реально буде менше, якщо у вас будуть плани, якщо у вас буде чіткість. Мозок дуже любить чіткість. Можливо, ви помічали, що ви не любите звикати до чогось нового. Чому? Тому що у вас є вже щось старе, до чого ви звикли. Ви робите це вже на автоматі, ви витрачаєте на це менше ресурсів. Ваш мозок вже спокійний, тому що він ознайомлений зі старим. І тільки ви починаєте робити щось нове, як він вже починає тривожитись, відкладати і так далі. Тобто щось завчене якраз являється цією чіткістю. Ваш мозок чітко знає, як встати, почистити зуби, застелити ліжко, піти на навчання до такого-то викладача, він вже з цим всім ознайомлений, йому окей, він не хвилюється. Але якщо немає порядку, якщо немає регулярності, якщо немає чіткості, буде більше тривог. Метод 5 хвилин – це максимально легенький метод, при якому єдине, що ви маєте зробити, це заставити себе працювати тільки на 5 хвилин. Зазвичай у дуже великому відсотку ви працюєте не тільки 5 хвилин, ви втягуєтесь. Тобто ви втягуєтесь в процес, і замість 5 хвилин ви можете робити щось і 30, і 40, і весь день. Звісно, є вірогідність того, що воно у вас не спрацює, але come on. Якщо ви не спробуєте, ви не будете знати, чи воно з вами працює, чи не працює. Навіть якщо ви вже пробували, якщо колись у якійсь дії, у якійсь справі це правило 5 хвилин вам не підійшло, це не значить, що воно взагалі вам ніколи не підійде. Те, що вам може також допомогти у боротьбі з лінню, це фізична активність. Але тут така проблемка, те, що <laughs> якщо ви ліниві самі по собі, Встати, піти і щось робити — це вже досить складно. І це в певній мірі проблема сприйняття. Але зазвичай якісь такі дії по типу піти погуляти зі своєю подружкою ви не сприймаєте як щось суперскладне, тому що навпаки ви це любите. І якраз суть полягає в тому, що навіть коротка прогулянка теж працює. Тобто це також фізична активність, і після цієї фізичної активності ви також можете відчувати себе більш наповнено. Настрій буде кращий і енергії також буде більше. Якщо ви нікуди не йдете гуляти, то просто елементарно можете поприсідати, зробити якесь тренування, зробити якусь зарядку 5 хвилин і тому подібне. Тобто в будь-якому випадку зробити просто щось, що пов'язане з фізичною активністю, і тоді ви побачите, що ви вже будете себе відчувати більш наповнено, і вже буде більша вірогідність того, що все ж таки ви щось та й почнете робити. Що вас ще може вивести з цього стану застою, це нагорода. Коли ви розумієте, що я щось зроблю, і після цього я буду мати якусь нагороду, ясне діло, що вам буде просто приємно це робити. А якщо не приємно, то ви будете розуміти, що ага, ну я зроблю, просто зроблю, навіть якщо я це не дуже люблю, для того, щоб отримати щось приємне у кінці. Тому ви також можете використовувати оцю систему нагород, при якій за кожну виконану складну дію ви будете отримувати якийсь плюсик, якусь шняшку, фішку, до прикладу, шоколадку, ага, піду з подругою в кафе, куплю собі нову книгу, подивлюсь фільм ввечері, ну і тому подібне. На цьому все. Я сподіваюся, що я була для вас корисна, і до наступної зустрічі.